Добрий вечір. Тут зачинено вже, так? А скажіть, будь ласка, мені би про цей стайлер розкажіть.
Дивіться, стайлер для причесочек, может, как тут как два бода.
Гарантія, все, от розкажіть, да.
Гарантия, мы официальные дилеры, 2 роки гарантия. Вот этот весь наборчик, это идет к стайлеру.
Якщо зламається, що робити?
6 насадок, сразу звоните в сервисный центр, везете в салон.
Зразу позвоніть мені в сервісний центр, будь ласка.
А?
Позвоніть мені, будь ласка, в сервісний центр.
Сервисный центр можете?
Так. Сиди тихенько.